Не шукай краси, а шукай доброти. Навіть у жорстокому світі шоу-бізнесу визнають, головне – це харизма. То кого ж вважати найкрасивішим?
Черные, желтые, белые, глазастые, безглазые, безрукие. Правда, не важно. Важно, чтобы человек был интересный.
Дивляться глибше і рокери з гурту O.Torvald. Українські представники на цьогорічному Євробаченні вражають інтелігентністю.
Оцінювати людей за красою – це неправильно. Для мене набагато красивішим є розумна людина з якимось цікавим, красивим внутрішнім світом.
А ось венесуельські джентльмени надають перевагу білявкам. Хореограф Амадор Лопес має абсолютно конкретні уподобання. Не може встояти перед світлими головами.
Все мои девушки, все мои там с детства, я влюблен всегда в блондинки, поэтому, может быть, так и блондинка выиграет сегодня.
Розділяй і володарюй! Зірка ситкомів Олексій Тритенко за розмаїття.
Утром блондинки, вечером брюнетки.
Усякий кулик до свого болота звик.
Моя жена, посмотрите, разве может быть красивее ее?
Хоч нардеп, хоч гуморист. Прийшов з коханою, стеж за язиком.
Самая красивая девушка кто?
Конечно же ты.
Вот.
Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ольга Сумська знає собі ціну. Ні до чого самокритика тим, у кого хороша генетика.
Я коли дивлюсь на своїх прекрасних маму, сестру, моїх близьких родичів, особливо жіноцтво, я думаю, боже, де взялась така краса, така гармонія?
Дехто з гостей церемонії все-таки ставиться до себе критично та підтримує колег.
Я болею сегодня за Славу с Неангелов, потому что моя хорошая близкая подруга, мама двоих детей, самая красивая. Слава, удачи!
Екранна сестра слуги народу Володимира Зеленського і в реальному житті за своїх. Акторка Катерина Кістень вболіває за кварталівця.
Ну, я буду за Володю Зеленского, потому что я его очень люблю как человека. Он красивый человек.
Хто у VIVA всіх миліший? Точно знають видавці журналу. Саме вони і визначають, хто і за що потрапляє до переліку номінантів на звання найкрасивіших.
В номинацию попадают прежде всего ньюсмейкеры года и люди, сделавшие, там, написавшие интересные книги, сделавшие клип.
Мы говорим не только о внешней красоте, мы оцениваем людей, в том числе за их поступки.
Гламур по-українському. Переможців усього двоє. Але кожен гість у партері Палацу Україна готовий приміряти титул на себе.